Випав сніг. І я Алтая взяв на прогулку. Заодно подивлюся, може, що десь ходить, якісь сліди. Коротше, сьогодні про сліди. Да, Алтай, сліди на снігу? Айда, шукаємо. Зайчик ось. Ось заячі. Сліди. Ту-ту-ту-ту-ту, ходи сюди. До мене. А ну давай тут у люцерку подивись. Отут, ходи сюди. Алтай. Алтай. До мене. Давай, тут, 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 слід. Шукай, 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 шукай. Давай, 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 давай. Треба ж подивитись. Так. Подивись, вон там в рілі глянь де. Оп. Де? Зима. Ух, вітрисько. Десь би за пагорб зайти, щоб так не дуло. Сліди є. І лис, і заєць. Пса тут мало ходить. Майже не ходить, тільки мій. І той зі мною. Шукай, шукай. О, ха-ха, кого я знайшов? Рижий. Рижий злодій. Алтай, дивись, там сидить. Кошак. Ну, знайдеш ти його? Знайшов. Ух. Все, кота нагнали. Ходи. Так, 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 туди.
О, десь нагнав без мене. Нагнав без мене. Прискорбно. Він його вчув і нагнав. Ех, нічого не зробиш. Я за ним, що вони вставав на номера. Да. Ну, та, він тут був один. Так. Ну може, може, але то не, то не факт. Що хтось там є і десь є. Ти вже тут побігав. Ходи. Ходи на колгоспні поля. Да, вітрисько такий пронизливий. Почув одного, то вже буде носом рити. Та ми хоча з вітром йдемо, але він буде нюхтити. Не знаю, що з цього вийде. Але нехай. Шукай, шукай! Там, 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 там. Давай, заходь, заходь, ті хамаї. Сліди свіжі. Шукай. Він то бачив вже, а я ще не бачив. А, хотів би теж подивитися. Що тут можеш сидіти? Ну, ходи, тут бачимо, нема. Пішли. Пішли зараз через поле перейдемо, підемо по тих кущах.
Як педі собі приберіг. Тут, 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 ходи сюди. Іди туди, іди. Давай. Алтай. Там, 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 там. Давай. Подивися. Та в тому затишку може щось бути. Ні, не чути. Ну ходи, що не чути. Ходи. Ну, на диво нічого немає. Сліди лише. Як я казав. На снігу. Ну, мишкувати ти не мусиш. Ходи сюди, до мене. Ага. Ну давай, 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 шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. Шукай. Давай, давай, давай. Іди сюди. Там. Під стіну давай, давай. О, вон зайчисько ми проморгали. Ух, пішов. А, сидів тихенько. Ходи сюди. Ходи, зараз ще знайдемо. Ходи. То моя вина. Я тебе повім сюди. Тут. Давай, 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 давай. Шукай, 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 шукай. Шукай, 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 шукай. Можна.
Да? Йдемо далі. Йдемо далі, тут нічим не, нічого нема. Ходи того під ферму. В трави. Ходи. Боже, він прям з вискоком. Ніби щось почув. Да, тут зайцем збігано. Збігано зайцем. Це. В траву. Пішов в траву. Так. Що, хто шукає, той знаходить? Пішов. Пішов в приміщення. Ходи сюди. Бо під ферму треба пройтись. Там. Там, де шукай. Давай, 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 давай. Правильно, правильно, під ферму. І сюди не гріх зайти глянути. Бачите, як він ходить. Пішов туди, сюди. Це кольцями намотує. Але він може пропустити, він може бути і тут сидіти. Я щось не хочу ще просто виходити далі. Бо я його можу сам сколоти. Так, ти там вже був. Ходи сюди. Ходи. Тут, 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 ходи сюди. До мене. Давай там шукай. Там, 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 там. Так. В травичку зайди. Там нема, нема, але перевірити треба. Йдем, йдем. Реально вам показую. Слідів куча. Має десь сидіти. В таких розкладах. Тут вже теж вітер.
Ну, ходи сюди. Почекати. Ох, вон, я що кажу. Пішов. Пішов. Там, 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 там. Пішов. <laughs> Він його тільки навчув. Ну так, я би полював тут на рі... на вистріл якраз. Пішов в поле. Так, вже третій зайчук. Добре, пересуваємося далі. Перекидаєшся. Ходи, ходи. Ти, ти щось тут бачиш? То ходи звідси, як нема. Чи ти мишки прийшов шукати? Ну, слід знайшов, шукай. Шукай по сліду. О. Прийшов на ферму. Зараз я подивлюся за ним. Що там? Двері вивалені. Сіник. Шукай! Що воно, щось є тут? Криші поломані. Шукай, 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 шукай. От тобі господарство Астарта. Взяли все цілим і все згноїли. Ходи, Алтай, тут нічого нема.
Шук-шук-шук-шук-шук-шук. Там, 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 там. Давай. Ще чуть-чуть. Все, пішли додому. На тому сьогодні закінчимо. А, холодно. Вітер, мороз, сніг. Два зайця я бачив, три бачив Алтай. Гуляли. Ходи! Сніг будеш відгризати вдома. Ходи. Всім пока. До слідуючого разу.